Є хтось вдома? Добрий день.
Добрий день.
Можна заходити?
Я ще не виписав вам перепуску.
Давайте перепустку.
Але камеру виключіть.
Прошу?
Камеру виключіть.
Це хто так вирішив?
Там знак висить, що знімати заборонено.
Та? А хто так вирішив, що той знак написаний?
Не можна знімати.
Там після вчора стояв знак відеоспостереження.
Ну, то вже помінялися закони.
Закони? А який закон помінявся? Скажіть, будь ласка.
Не знаю.
А як ви не знаєте, чому мені це говорите? Я не буду виключати камеру. Наступне питання.
Паспорт дайте.
Я не маю паспорта, я маю посвідчення.
Я згідно паспорта записую номер паспорту, тоді вас запускаю.
Скажіть, будь ласка, відколи це на прийом, на особистий прийом громадян повинен паспорт мати?
Посвідчення або паспорт особи, яка підлягає.
А, посвідчення я вам покажу, що я, що я той, за, за кого я себе видаю. Тут тільки що п'ять хвилин назад, навіть хвилина, зайшла дівчина. Як ви її пропустили?
Сьогодні прийомний день.
А як ви її пропустили? Ви не, не паспорта в неї не, пере, не перевірили?
Де ви виділи, щоб я її запускав?
Тільки що.
Я не запускав.
Ну не ви особисто, а черговий якийсь другий.
Може, десь службовець.
Та ні, вона попросила. Як ви це прокоментуєте?
Тут тільки написано вона дійсна, а номер посвідчення.
А воно таке посвідчення є, воно без дати.
Ну, як я запишу тут? Серія номер має бути посвідчення.
Ні, це посвідчення таке є, без серії, без номера.
То я вам перепуску пописую, але ви з відеокамеру не заходите.
Давайте перепуск. Ну хто так вирішив? Ви можете мені пояснити?
Це не вирішено, там є, що не запускати з відеокамеру.
Скажіть, будь ласка, де є?
На дверях висить.
Ну на дверях просто значок якийсь.
Ну, то все, що ви.
Ну що цей значок означає?
То ви, може, теж знаєте?
Я не знаю. На підставі якого нормативно-правового документа я маю це робити?
Відкрийте, будь ласка.
А можу я так сказати, відкрийте, будь ласка?
То держслужбовець.
Mm.
Я спецперевірку принесла. Відкрийте, будь ласка. То сльоти.
Перший поверх, сьомий кабінет.
Угу, дякую.
Я перепуску виписую, але ви заходите без камери.
Ну я вже відповів, що я не буду цього робити.
Ну, то як ви зайдете? Я вас з камери не пущу.
На підставі чого ви мене в камеру не пустите? То що, ваш будинок чи що?
То не наш будинок.
А чий?
То військовий. Територія військова.
Так я можу зайти чи ні?
Ви зайдете, але без камери.
Що значить без камери?
Отак, стекла.
На підставі чого я маю цього це робити? Це виконувати вашу вказівку. Я можу піти на прийом, чи ви мені відмовляєте?
Я вам не відмовляю, перепустка виписана.
Будь ласка, пропустіть мене.
Але без камери. Без камери.
Ну нема такого без камери. Хто так вирішив без камери? Це моя власність, я беру її з собою. Я журналіст і маю право використовувати відповідно до закону про інформацію.
Ну все, значит, не запускаешь. Покажи ему, там значок висить. Фотографировать, блин, и с мобильниками залазить, там
Чому?
Зрозумів.
Я вас запитав, я нічого не чув.
Коротше, нікого не пускати, поки камера не буде виключена. Значок на двері.
Вказівка комісара.
Ви мене не пропускаєте?
Вказівка комісара. Без камери я вас не запущу. З камерою все записано.
Тобто ви мені відмовляєте в особистому прийомі до воєнкома, так?
Я не відмовляюся. Все я офіційно записано. Ви всі розписуєтеся і заходите, але без камери.
Ну хто вирішив так без камери? Хто так вирішив? Воєнком? Я хочу почути відповідь, і я йду.
Значок висить.
Мені значок не аргумент. Хто вирішив, що без камери можу, я, я зобов'язаний заходити? Ви можете мені дати відповідь? Ви посадова особа на роботі?
Так.
Дайте мені, будь ласка, відповідь. Я можу піти на особистий прийом до воєнкому, до воєнкома чи до виконуючого обов'язки?
Можете.
Будь ласка, пропустіть мене.
З виключеною камерою.
Ні. Так я можу зайти чи ні?
Камеру виключаєте, проходите.
Прошу?
З включеною камерою ви не зайдете.
Не зайду.
Ні.
Це хто так вирішив? Можу я почути фамілію? Хто так вирішив?
Військовий комісар. Фамілію я вам не озвучу. Виключаєте камеру, проходите, не виключаєте, до побачення.
Ну фамілію, хто, який воєнком, який це?